У владних кабінетах рашистів добре знають правду. Вони знають, що сибірський плюм активізується, що час йде і залишилось його зовсім небагато. Але замість того, щоб рятувати людей, вони мовчать, правду приховують. Вони брешуть своїм громадянам, кажуть, що загрози немає, що плюм – це міф, казка, вигадка. І поки мільйони вірять своїй владі, вони переслідують тих, хто говорить правду, вчених, волонтерів, людей, які не мовчать. Але правду не сховаєш, і час розставить все по місцях. Будь ласка, подивіться звернення вченого, який про це розповідає.
Аналіз фактів, які я неодноразово наводив, вказує на тривожну істину. Певні кола у російській владі чудово обізнані про активізацію сибірського плюму. Вони знають, що відбувається під землею, зокрема й завдяки нашим даним та їхнім власним паралельним дослідженням. Але свідомо приховують це не тільки від світу, а й від власних громадян. Проведення дегазації вимагало б евакуації мільйонів людей із зон ризику, територій, які щодня приносять цим фінансовим колам колосальні доходи. Зупинити цей потік грошей для них це немислимо. Вони ніколи не підуть на такий крок добровільно. Їм простіше тримати вас у незнанні, продовжувати кампанію дезінформації та приглушувати кожен голос правди, аби зберегти свої гаманці повними до останнього дня. Для цих людей власний інтерес понад усе, понад життя своїх громадян, понад майбутнє людства.